Їде поїзд. За вікном такі гарні краєвиди, такі ліси, горби, поля, села. Люди так сидять у вагоні, дивляться в вікно, милуються красою. Аж тут заходить провідник і закриває всі вікна шторками. Закриває, закриває, закрив. Люди такі не розуміють, що сталося. Кажуть: слухайте, що ви робите? Нащо ви закрили вікна шторками? Така гарна природа, краса, ми милувалися, їхали, нам так добре було. Чому ви закрили шторки? Він каже: знаєте, у нас тут колись була, сталася така одна історія. Їхав в нашому поїзді один мільйонер. Їхав, дивився на красу, теж милувався природою. Аж тут, там на горбочку, вийшла така дуже гарна дівчина, симпатична. І сіла собі покакати, розумієте. Мільйонер подивився на неї і зразу, зразу, зразу стривожився, серце забилося, зірвав стоп-кран. Поїзд зупинився, він вибіг з цього поїзда і побіг до неї. І зрозумів, зрозумів, що вона одна та єдина, яка має прожити з ним все життя. І одружився на ній, і забрав її, купив її все, і зажили вони щасливо. Люди кажуть: слухайте, пане провідник, але до чого це все? Ми, ми хотіли дивитися у вікно, чого ви штори закрили? Каже: ви розумієте, відтоді, коли ми проїжджаємо попри це село, то все село, коли їде поїзд, вибігає срати.